Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні я хочу поговорити про те, що зазвичай роблять наприкінці року. Але я то собі так якось подумав, що давайте ми все відсвяткуємо, приступимо до 25-го року і повернемось, підіб'ємо певні підсумки 24-го, а саме мій топ годинників 24-го року. Знову ж таки, була думка зробити випуск про просто все, що виходило на ринку, але, по-перше, таких відео вже є багато. По-друге, я не дуже бачу сенс розповідати, особливо в топі, де ти маєш як мінімум все прощупати, про якісь годинники, які ти навіть не тримав в руках, об'єктивно. Тому це буде топ моїх годинників, тих, які мені у 24-му році залишили найбільший, скажімо так, слід в моєму житті, в моїх якихось процесах і безпосередньо ті годинники, якими я користувався і за які я можу бути впевнений, чому вони в цьому топі, чому я вибрав саме їх і чому вони заслуговують бути і в моєму топі, і обов'язково в вашому сеті, колекції, там, першим, третім, п'ятим, десятим годинником, неважливо. Тож почнемо мій топ-2 з того, що я поясню взагалі, чому топ-2. По-перше, я думаю, що як певна база, у нас колись було відео про базовий сет, і там я розповідав про всі ці речі, але якщо трошки ще упростити все це, то об'єктивно базою я рахую все ж таки два годинники, причому в форматі не спорт, кежуал, там, дрес і ось це все, а тупо в форматі механічний годинник, щоб відчувати цю історію, да, серця, і другий кварцовий, щоб коли тобі треба швиденько кудись побігти, не заморочуватись з датами, там, часом, заводами, ти накинув його і полетів, або якісь там активності в тебе, ти не хочеш механічним годинником робити там, да, певні різкі дії, скажімо так. Тому ось це такий, знаєте, прям база-база, два годинники, механічний і кварцовий. І відштовхуючись від цього, я і зробив свій топ двох годинників 24-го року. І почнемо ми, безумовно, з того, про що, можливо, ви всі вже здогадалися, а саме з Tudor Pelagos FXD Alinghi Red Bull Racing. Слухайте, цей годинник насправді став для мене в 24-му році, як і сам бренд Tudor, великим відкриттям з точки зору того, що я давно про них знав, давно слідкував, колись щось міряв. Але якось 24-й рік дійсно став роком, коли я побачив, мабуть, перелом був на виставці Watches and Wonders в Женеві у квітні, коли я побачив ось цей, знаєте, монохром, цей новий GMT 39 мм. Я такий думаю, блін, ну їх не можна вже ніяк називати молодшим братом когось, чиєюсь там сестрою. Ну це все, типу, просто такі, знаєте, бредні. Самостійний, впевнений бренд зі своєю мануфактурою, зі своїми крутими калібрами, з цікавими анонсами, яких протягом року багато, реально багато. Вони прикольні, вони там з Harrods, з торговим центром в Лондоні, вони з футбольними клубами. Тобто дійсно багато новинок, за цим цікаво спостерігати. І вони, я не можу сказати, що якийсь би годинник був, типу, знаєте, як там роблять там колаборації там з кимось, якимись там теж там клубами, спортсменами, там умовно, там Убло там чи ще хтось. Це, типу, реально годинники по ділу, класні анонси. І ось на фоні всього цього, будучи володарем Pelagos FXD Alinghi Red Bull Racing, я можу сказати, що це для мене годинник номер один. Хто дивився відео про челендж і битву титанів між Тюдором і Омегою, ті мене також зрозуміють, хто не бачив, обов'язково подивіться. В тому відео я вже, в принципі, пояснив, чому для мене переміг і чому я вибрав саме Pelagos. А зараз я можу зафіксувати ще такий момент, що для мене Pelagos, в принципі, видавив Омегу в цілому. І Омега зараз в руках учасника нашого чату, Михайло, привіт. І це дуже круто, бо важливо розуміти, Омега, Seamaster, Diver Professional, 300 метрів, крутий годинник. Топовий, абсолютно. І він зараз там починає своє нове життя у нового володара, який від нього кайфує, і все круто, але це мій досвід, це моя колекція, це мій підхід, це моє бачення. І для мене Pelagos цілком на 110% видавив Омегу Seamaster. Як свого часу, до речі, це також є відео, Омега видавила Submariner Rolex. Тобто саме Омега Seamaster ця стала годинником, яка мені остаточно сказала Sub ні. Pelagos не так швидко, як Омега свого часу, але все ж таки також підвела мене до того, що ось цим двом морським володарям поруч, як на мене, не місце, і залишитись має тільки один. І це залишився Tudor Pelagos, тому що для мене він дійсно набагато комфортніший, зручніший, з набагато класнішим люмом і з дійсно фактично кращою точністю ходу. Ну, точність ходу, і я по учасникам нашого чату, там у нас людей там є рейнджер умовно, чую те саме, що точність ходу просто щось неймовірне. Тобто люди прям такі про це не думають, потім купують годинник Тюдор, аналізують точність ходу і такі типу, ну це поки що найточніший годинник в моєму сеті. І такого багато. Розумієте? Плюс важливо сказати, що історія з Бондом для мене трошки відійшла в тінь з точки зору того, що десь мені почало віяти трошки нафталіном. Крейг сильно постарішав, якісь в нього такі вже от після його останньої бондіани, виходи, скажімо так, якісь там світські події, в якихось таких луках не дуже зрозумілих, не бондівських, да, почалися. І якось ось воно для мене таке почало виглядати як певна мішаніна.
І я якось так подивився, типу, знаєте, навіть з цієї точки зору, от якось воно вже якось дуже так, знаєте, по-дідівськи, а тут, умовно, амбасадор там Девід Бекхем, який також не молодий хлопчина, але це завжди про вишуканий стиль, да, про якусь там, мені здається, таку певну молодість, яку він все одно проєктує там у світ. І ось це також момент. Ось це тако. Я дивлюсь на Омегу на руці Крейга і дивлюсь на Pelagos FXD на руці Бекхема, і в мене немає питань. От взагалі. І от на фоні всіх цих факторів я для себе зрозумів, що от якось хочеться чогось більш свіжого, нового, а оце поєднання, знову ж таки, карбон, титан, от для мене це про це. І тут важливо додати, що уявіть, скільки буде коштувати Омега або Rolex, умовно, да, там якийсь дайвер від них в форматі матеріалів титан, карбон, ну це ж буде треш. Тут ви купуєте годинник за 4000 євро на мануфактурному калібрі з неймовірним люмом. Для мене доволі очевидна історія, яка, знову ж таки, відбулася не так швидко, як відбувся свого часу момент ось цього Seamaster просто вбиває Submariner, але все ж таки воно відбулось, і ще після челенджу я розумів, що воно так і буде, просто було там не зовсім там до цього, але от там буквально нещодавно, може там місяць тому, Омега пішла в нове життя, бо також це є правильно, я завжди про це говорив. Pelagos – це дійсно годинник, який для мене, знаєте, з такої певної точки зору цього розуміння, що таке дійсно співвідношення ціна і якість, і ось ці емоції, що ти отримуєш на руці, з цією точністю ходу, з цією зручністю, з цими матеріалами, з цим люмом, з цим амбасадорством, в тому числі, у вигляді Девіда Бекхема, да, і ось їх подачі, їх там рекламних кампаній, їх там ось вони вписують це все там в його лук, умовно, і так далі. Ось це для мене відкрило під новим кутом взагалі годинникову індустрію, і я вже колись казав і повторю це, що дійсно Тюдор для мене це бренд номер один і приклад номер один того, от що таке дійсно співвідношення, ціна, якість і як можна робити реально круті годинники, супернадійні, суперточні, супер тактильно прикольні, візуально гарні, за реально адекватні гроші, особливо по швейцарським міркам. Тому з Pelagosом у мене зараз є інша проблема. <laughs> Я зловив таку, знаєте, певну мульку, хто вже бачив мій пост в інстаграмі, той розуміє. У мене з'явилася ідея зібрати просто всі Pelagos саме FXD. Бо там є Pelagos 39, да, Титан там на браслеті і так далі. Ні, саме FXD лінійку, да, ось як Fixed. Зібрати їх усю. Їх сумарно є зараз 6 штук. От в мене є один, треба <laughs> ще 5. Але з'явилась така от реально мулька, і я хочу зібрати ось цей сет з усіх FXD Pelagosів, упакувати його в гоярдівський watch case, І пронести скрізь життя, і, можливо, нехай мій син там, і, можливо, потім його також пронесуть. І мені здається, це така, знаєте, може бути якраз дуже крута сімейна історія, з якої можна зробити дійсно велику цінність в майбутньому. Якось так. Я знаю, що навіть є вже люди, які, подивившись там за моїм челенджем, за моїми там певними відношеннями з цим годинником, знаєте, співпрацею з цим годинником, можна так сказати, вже його собі купили. Або там в чорному кольорі, да, або в синьому МН21, який, але купили Pelagos. І, типу, передати, що вони відчувають, як вони кайфують, ну, я не дуже вам зможу. Можливо, вони залетять в коментарі і поділяться, і напишуть про це, бо там дійсно прикольні кейси. І це для мене говорить про те, що люди десь чомусь переживають, бояться там, да, ну, реально лякаються, з одної сторони навіть Тюдору трошки, типу, ось це, знаєте, ще трошки там нафталін цей залишився, брат, чийсь, сестра, чиясь, молодший, хтось десь. А потім, коли оце, знаєте, переступають, то, ну, дійсно багато у нас прикладів і в чаті, і в мене знайомих, хто такі просто, де ти був зі своєю настирністю і ось цією, знаєте, пропагандою Pelagosу раніше. І це дуже круто, бо це дійсно супер достойний годинник, супер достойний бренд. Мені важко сказати, що ви там можете взяти із модельного ряду і бути засмученими чи не отримати просто 200% емоцій, кайфу від того, що ви заплатите за ту чи іншу модель. Якось так. Переходимо до другого годинника, друзі. Залишайте, будь ласка, свої коментарі під описом. Коментарі – це єдине, що дійсно активно просуває україномовний контент про годинники. Історія непроста, історія складна, як була, так і лишається, але завдяки вам ми продовжуємо рухатись, розвиватись. Тож, будь ласка, довгий коментар, вподобайка цьому відео, підписка, хто не підписався, я знаю, що такі також є. Підтримуйте україномовний контент. Дуже дякую. Переходимо до другого годинника. Як же зрозуміло, це має бути історія про кварц. І тут для мене однозначно серед кварцу і серед технічних своїх характеристик є тактичні годинники від Kleynod. Тактичні годинники від Kleynod – це для мене дійсно відкриття самого бренду, це те, через що відбулось наше знайомство, наша майбутня співпраця і те, навколо чого особисто я в будь-якій країні, місті світу можу зав'язати бесіду, показавши цей годинник і розвивати доволі довгу полеміку навколо нього з точки зору того, що це дійсно класний продукт. Продукт українського виробника, що також є суперважливим і дуже, мені здається, крутою подією взагалі.
І якби цей годинник не відповідав тим чи іншим характеристикам, як хтось там пише в коментарях, ну, якісь, типу, знаєте, щось G-шоки, це не про G-шоки, це про реальний годинник, да? Не там електронний інструмент, а про кварцовий тактичний годинник, яким можна користуватися за призначенням, розуміючи, як працюють ті чи інші функції. І якби він не відповідав тим чи іншим характеристикам, то величезна кількість замовлень іноземними інструкторами НАТО на постійній основі не відбувалась. Військові в найгарячіших точках його б не замовляли, не використовували б, не кидали би приклади того, як вони використовують, не ділилися б історіями, в яких ситуаціях він там, ну, умовно, життя рятував, розумієте? І зі свого досвіду використання його як реально тактичного годинника в плані такого, знаєте, типу тревел, там, активні види спорту, хайкінги, кар'єри, пісок, вода, болото, якісь там такі от двіжухи, я можу сказати, ну, що цей годинник реально пережив все, причому не маючи на собі особливих слідів такої експлуатації, яка вона була. А я з точки зору там різних тестів тестував його, ну так, дай Боже. Звичайно, так люди не носять, навіть тактичний. І я можу сказати, що це дійсно супер надійний кварцовий інструмент за адекватні гроші, абсолютно. Тому що версія з люмом там буде коштувати близько $350, і версія там з тритієм буде коштувати $500, якщо вам треба прям ліхтар-ліхтар. Але навіть версії з люмом там все дуже добре. Там супер класний, яскравий, стабільний, довготривалий люм з гарною читаємістю, з крутим компасом, безелем, який можна використовувати як і дайверський, якщо ви розумієте, де яка мітка, да, тобто це не є проблемою. З новим, нарешті, це було проблемою на початку, але вона доволі швидко виправилася. Це також показник клієнтоорієнтованості, розуміння, що таке якість. Ось з новим каучуковим ременем, ну це топ. Причому це топ, який ще можна прикольно кастомізувати з урахуванням наших можливостей в ательє Хоролоджі. І такий приклад також є, ви зараз його побачите на фото, в декількох фотографіях, але насправді це така доволі велика серія, яку замовили учасники нашого чату для себе, щоб отримати тактичний годинник від Kleynod, але в такому виді, в якому його більше не буде ні в кого. І просто подивіться, як це виглядає. Це дійсно шедевр. Шедевр української колаборації між українським годинниковим брендом і ательє Хоролоджі, нашим ательє, де ми виробляємо продукцію годинникову, кейси, треї, ремені, поучі, багато іншого, також кастомізуємо годинники. Це просто гордість. І люди, які отримували цей годинник, вони просто, ну, в них голова взривалась від того, наскільки це круто виглядає вживу на руці, від того, наскільки це крутий вийшов проект.
Від того, наскільки круто сам тактичний годинник сидить на руці, і я, будучи володарем декількох тактичних годинників від Kleynod, можу сказати, що серед кварцових годинників, знову ж таки, є кварцові годинники в трошки іншому ціновому сегменті, там, з іншим набором функцій, там, складністю там, самого кварцу і так далі, це зрозуміло. Але якщо говорити про кварц такий, знаєте, базовий, візьмемо його там умовно до $1000, то тактичні годинники від Kleynod – це просто мій от фаворит і топ номер один, тому він спокійно, впевнено займає все своє почесне місце в моїх топ-2 годинників 24-го року. І за це я хочу сказати дуже дякую пану Олексію, всій команді Kleynod за те, що цей годинник був створений, був випущений, за те, що він дороблюється, за те, що на базі нього планується ще величезна кількість різноманітних крутих моделей, які підкорять не тільки Україну, а й європейського покупця, бо в Європі також багато поціновувачів бренду Kleynod, цих годинників, і дійсно багато людей купує саме тактичні годинники. Бо для якихось ваших спортивних історій, хайкінг, там, подорожі, це буде дійсно дуже крутий інструмент. Дуже комфортно сидить на руці, читаємість неймовірна, сапфір, поворотний безель, компас, дайверський, як хочете можете використовувати. І ціна там діапазон 350-500 доларів, плюс там для військових умовно не забуваємо, да, що є знижка, плюс від продажу 20% йде на «Повернись живим». Тобто ви цим всім, отримавши за реально класні гроші крутий кварцовий продукт, крутий реально tool watch, приймаєте участь в допомозі ЗСУ, країні, армії, що також є неймовірно важливим внеском і бренду Kleynod, і тих людей, що купують цю продукцію, розуміючи, що це дійсно якісний продукт. І багато людей в коментарях під відео про Kleynod, до речі, писало про те, що в них є якийсь там ще колись дуже старий там якийсь годинник, йому там стільки-то вже років, вказували його фото. Так не виглядають через багато років низькоякісні продукти, розумієте? Тому, якщо треба було б залишитись з двома годинниками на безлюдному острові чи будь-де інде, це був би Pelagos FXD і тактичний годинник від Kleynod, в моєму випадку синій, без родів військ, зрозуміло, просто синій циферблат, синій ремень. До синього у мене така особлива слабкість, тому да. І я думаю, що я все почував більш ніж впевнено, спокійно і заряджено. Про Tudor Black Bay 41 я нічого не казав і не включав його ні в топ-3, ні якось в топ-2, знаєте, тому що він з'явився не так давно. І все ж таки, хай проживе зі мною 25-й рік, потім подивимося і поговоримо. Якось так.
Буде цікаво послухати, що ви скажете з точки зору свого досвіду, можливо, взаємодії з тим чи іншим брендом, який я озвучив, там Тюдор, Kleynod, що у вас, можливо, є, які враження, відчуття, плани, і взагалі, що ви скажете з точки зору вашого погляду на мій топ-2. Конструктивно, буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях, почитати, що ви думаєте, як ви відноситесь до такої двійки годинників. І знаєте, що я вас попрошу? А напишіть свій топ-2 годинників 24-го року. От давайте, от з кожного два коментаря. Перший коментар – це от описати це відео, що ви думаєте про ці два годинники. А другий коментар – це описати ваш топ-2. І я думаю, ми просто розірвемо по коментарям і по дискусіям, бо я знаю, у вас завжди є дуже цікаві годинники, дуже цікаві і неординарні приклади. І мені здається, це буде просто неймовірно круто людям зі сторони також почитати і подивитись, хто що собі бачить, в кого який був топ, хто з чим ходить. Тож давайте, вривайтесь в коментарі і полетіли. Бережіть себе і до нових зустрічей.